Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ. Мандрівка у світ живої природи». Тема нашого уроку – рослини моєї батьківщини, значення водоростей у природі та житті людини. Поринемо у дивовижний світ морських глибин. Переглянемо відеофрагмент «Підводні ліси». Чому відеофрагмент має таку назву? Пригадай вивчене, прочитай інформаційну довідку. Водорості живуть переважно у воді. Вони мають тіло, слань, яке не поділене на органи. Водорості проглинають поживні речовини з води усією поверхнею тіла. Натисніть на паузу, прочитайте двічі і відтворіть з пам'яті. Розглянь схему і пригадай, на які групи поділяють рослини. Підкресли назви вивчених тобою груп.
Прочитаємо інформаційну довідку пошепки. Водорості різноманітні за будовою і забарвленням. Окрім речовини, що надає рослинам зеленого кольору, водорості часто містять пігменти, які надають їм іншого забарвлення. Відомі такі групи водоростей: зелені, бурі, червоні та інші. Розглянь зображення. Ульва – зелена водорість, ламінарія – бура водорість, порфіра – червона водорість. Вивчіть і розкажіть навчальну одиницю з довідки. Отже, натисніть на паузу, вивчіть і розкажіть навчальну одиницю. Переглянь презентацію «Чому цвіте річка?».
Чому цвіте річка? Ви, певно, помічали, що іноді влітку вода в річках, ставках набуває незвичайного зеленого кольору. Це природне явище називають цвітінням води. Воно відбувається через масове розмноження дрібних водоростей. Їхнє гниття призводить до зміни забарвлення й погіршення якості води. Деякі із цих водоростей неможливо розгледіти неозброєним оком, але є й такі, які вам добре відомі. Багато хто помічав біля берега прісних водойм яскраво-зелене слизьке жабуриння. Його утворює водорість спірогіра. Спірогіра належить до зелених водоростей, зовні схожа на тонку зелену нитку. Спірогіра поширена в прісних водоймах, зокрема в річці Дніпро.
Перевір свою уважність. Познач правильні твердження. Натисніть на паузу і виконайте самостійно вправу 5. Отже, перевіримо.
Спірогіра – це водорість, що утворює яскраво-зелене слизьке жабуриння. Позначаємо. Спірогіра поширена в річці Дніпро. Дізнаємося про значення водоростей у природі. Прочитаємо разом інформаційну довідку. Водорості, як і всі рослини, виділяють кисень. Ним дихають організми, що живуть у воді. Риби та інші водні тварини живляться водоростями, переховуються в їхніх заростях. Деякі водорості є цінним продуктом харчування людини, тому в багатьох країнах їх використовують для приготування страв. Наприклад, з червоних водоростей добувають агар-агар – речовину, яку застосовують кондитери як згущувач і біологи для лабораторних робіт. Також з водоростей виробляють ліки, корм для худоби, клей чи папір. Розгадай ребус і дізнаєшся, які солодощі виготовляють з використанням агар-агару. Отже, перший малюнок – комар. Дві перші літери відкинули. В слові мед букву Л замінимо буквою Д. В слові дах візьмемо другу, а потім першу букву. Отже, яке слово у вас утворилося? Це слово мармелад. Тепер ми знаємо, які солодощі виготовляють з використанням агар-агару. Виконаємо наступне завдання. Оберіть одну з водоростей, прочитайте її опис. Перекажіть те, що запам'ятали. Отже, читаємо разом з диктором.
Ульва – морський салат. Ульва – зелена водорість, яка має яскраво-зелене забарвлення. Зовні нагадує листя салату, поширена в морях, в Україні у Чорному й Азовському. Є кормом для багатьох підводних мешканців. У багатьох країнах, зокрема в Японії та Кореї, рослину використовують для приготування салатів та супів. Ламінарія – морська капуста. Ламінарія – бура водорість. Її вигляд нагадує плоскі стрічки завдовжки кілька метрів, має жовто-коричневе, буре забарвлення, поширена в морях і океанах. Водорість їстівна, містить багато корисних речовин, зокрема йод. У Японії з ламінарії готують понад 300 видів страв – супи, салати, соуси, солодощі, напої тощо. Її часто використовують як лікарський засіб. Порфіра – червоний морський салат. Порфіра – це червона водорість, має вигляд тонкої пластини, яка іноді сягає завдовжки до 1 метра. Забарвлення рослини зазвичай рожево-пурпурне, вона поширена переважно в морях. Деякі червоні водорості живуть у прісних водоймах або зволожених місцях на суходолі. Японські та китайські кухарі готують з водорості салати, суші, роли, приправи, добувають агар-агар.
Натисніть на паузу і виконайте завдання. Попрацюй як справжній мовознавець. Підкресли в словах букву, що позначає два звуки. Ламінарія, Японія. Пригадай правило, коли букви Я, Ю, Є позначають два звуки. Отже, букви Я, Ю, Є можуть позначати один або два звуки. Букви Я, Ю, Є позначають по два звуки, якщо вони стоять на початку слова, після голосного звука та після апострофу. І букви Я, Ю, Є позначають один звук, якщо вказують на м'якість попереднього приголосного звука, тобто якщо стоять після приголосного. Подивилися уважно, позначимо Отже, знайдемо букву, що позначає два звуки. Ламінарія. Я після голосного позначає два звуки. Я на початку слова позначає два звуки. І знову я після голосного теж позначає два звуки. Повторіть правило і виконайте наступне завдання. Розподіли слова в три колонки згідно з правилами. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Отже, перша колонка. Запишемо, що ви записали? Так, мешкає, є після голосного та уживають. Ю після голосного. Другий стовпчик. На початку слова Юрій та Європа. Та третій стовпчик після апострофа 9 та об'єкт. Ось так. Записали три стовпчика. Виконаємо завдання 9. Хвилинка математики. Пригадай співвідношення між одиницями вимірювання вартості. Пригадали? Отже, 1 гривня – це 100 копійок. Копійки з крапкою.
Читаємо задачу. Великий пакунок морської капусти коштує 25 гривень 40 копійок, а маленький 15 гривень 75 копійок. Скільки зі 100 гривень отримає покупець як решту, якщо придбає два великих та один маленький пакунок? Отже, у покупця є 100 гривень. Ось так. Він з них витратить на два великих пакунки морської капусти 25 гривень 40 копійок коштує один пакунок. Та ще плюс 25 гривень 40 копійок – це ще на один великий пакунок витратить. Та ще на один маленький пакунок 15 гривень 75 копійок витратить. То що ж після цього у нього залишиться? Давайте з вами порахуємо. Можна додавати ось таким чином, але мені здається, що краще перевести гривні в менші одиниці. Ну, це я так думаю. Але кожен обирає так, як йому зручно. То я можу додати ось так. 2540 копійок. Додати ще 2540 копійок і додати ще 1575 копійок. Ось так. Виберемо, підкреслимо ось так і додамо. Все це ми додамо.
Хто вже додав, давайте подивимося, що у вас вийшло, коли ви все це додали. Що ви маєте? Так, 6655 копійок. Ось я тут підписую. 6655 копійок. Це ми витратили на покупки. Тепер треба подивитися, скільки ж залишиться решта. Так само 100 гривень це у нас, ще два нулі дописую, ось скільки копійок. І відніму, так, 6655 копійок. І що я буду мати? Давайте подивимось. Так. Отже, відняли. Що у нас з вами залишиться? Так, позичаємо аж ось тут. Я навіть візьму ось так. Сюди у нас іде 10, а в інші над нулями ми напишемо 9. І тут 9, і тут 9. Ось ми позичили ось звідси. 10 відняти 5 буде 5. 9 відняти 5 буде 4. 9 відняти 6 буде 3. І 9 відняти 6 буде 3. Це копійок. Так. А тепер все це переводимо знов-таки у гривні. Отже, 45 – це копійки, а 33 – це гривні. І маємо у залишку, записуємо 33 гривні та 45 копійок. Ось так. Ось що одержить покупець як решту. На цьому наші завдання всі виконані. Давайте підведемо підсумок уроку. Отже, пригадайте, на які групи поділяють рослини? Пригадали? Ось ця табличка. Згадайте, які ми вже з вами вивчили, інші ще будемо вивчати. Далі, що надає водорості бурого або червоного забарвлення? Так, це пігменти. Добре. І де використовують водорості? Так, у харчуванні. Отже, на цьому я прощаюся з вами. До наступного уроку. На все добре, до побачення.